Працевлаштування українців з захистом, що чекає у дві тисячі двадцять четвертому році. Після вторгнення близько шість цілих п'ять десятих мільйона українців виїхали за кордон і отримали тимчасовий захист у країнах ЄС. Цей статус дозволяє їм легально працювати, але умови працевлаштування різняться. Нідерланди. Українці можуть працювати без дозволу, але з дві тисячі двадцять четвертого року офіційно працевлаштовані сплачуватимуть триста п'ятдесят євро за комунальні послуги. Переважно працюють у сільському господарстві та на складах зі ставкою тринадцять цілих двадцять сім сотих євро за годину. Німеччина. Програма JobTurbo допоможе українцям швидше знайти роботу після базового вивчення мови. Знання німецької не обов'язкове для роботи у виробництві чи на складах. Польща. Українці можуть працювати без дозволу, але з липня дві тисячі двадцять четвертого року працевлаштування стане можливим лише після офіційного повідомлення. Найбільше вакансій у логістиці та харчовій промисловості. Швейцарія. Спростила процедуру працевлаштування, скасувавши обов'язковий дозвіл на роботу. Румунія. Українці можуть працювати за біометричним паспортом без оформлення статусу тимчасового захисту протягом перших трьох місяців. Чехія. Тут працювати можна без дозволів, більшість вакансій у сфері логістики та автопромисловості. Зарплата – вісімсот — одна тисяча євро. Данія. сімдесят вісім відсотків українців вже працюють. Програма JobguideUkraine допомагає знайти роботу та вивчити мову. Кожна країна має свої особливості, тому перед працевлаштуванням важливо вивчити законодавство і можливості. Збережи. Підпишись. Поширь.